Я люблю такі рецепти, в яких все просто і зрозуміло. Бісквіт, заварний крем, але сьогодні додаємо лимон та насолоджуємося італійським лимонним тортом з заварним лимонним кремом. Список інгредієнтів для тіста наступний. Нам потрібен лимон, цукор, пшеничне борошно, олія, молоко, сіль, розпушувач, ванільний цукор, яйця. Для крему беремо молоко, вершкове масло, цукор, крохмаль, ваніль, лимон та яйце. Приготування ми розпочнемо з заварного крему, оскільки нам потрібно, щоб він вистиг. Принцип приготування звичайний. Ми беремо кастрюлю з товстим дном, наливаємо молоко та відправляємо на вогонь. Яйце тим часом відправляємо в окрему мисочку, досипаємо цукор та додаємо свіжу стерту лимонну цедру та лимонний сік. Цедру беремо лише жовту частинку, щоб не попадала біла, щоб не було гіркоти. Лимон вичавлюємо через сито, проціджуємо сік. Щоб було зручніше вичавлювати, можна сам лимон прокачати по столу або на хвилину прогріти в мікрохвильовці. Ретельно перемішуємо сік, цукор, яйце, додаємо ваніль, додаємо крохмаль та розмішуємо до стану, поки в нас не буде грудочок. Маса має бути однорідна, блискуча, без грудочок. Одразу попереджу питання, що станеться, якщо ми в гаряче молоко додамо велику кількість лимонного соку. Якби ми сік вичавлювали безпосередньо в молоко, воно б, звичайно, згорнулося. А зараз ми нейтралізували кислоту цукром, додаємо гаряче молоко, повертаємо усю суміш на вогонь та варимо ароматний заварний лимонний крем. Мішаємо ретельно, обов'язково проходимо вінчиком по дну, можна навіть вісімку малювати, щоб гарно розмішалося, щоб нічого в нас не пристало до дна. Оскільки наш крем ще буде запікатися в торті, нам потрібно його довести лише до густоти та до закипання. Не потрібно варити, він доготується, коли буде випікатись. Ось коли бачимо таку густу консистенцію, починає булькати, можемо вимикати. Після того, як вимкнули, потрібно додати вершкове масло. На жаль, на відео я це пропустила, але ви не забудьте це зробити. Перекладаємо наш крем до кондитерського мішка. Якщо ви бачите, що у вас грудочки, можна процідити. В мене крем вийшов гладенький, тому просто перекладаю в кондитерський мішок. Тим часом будемо готувати бісквіт. Беремо цукор, яйця Міксер та починаємо збивати. Збиваємо до ось такої білої пухкої маси, тремо сюди цедру, пів лимона, аромат просто неймовірний. Наливаємо олію, доливаємо молочко і знову перемішуємо міксером. Коли наші інгредієнти об'єдналися, вимикаємо міксер та будемо досипати сухі інгредієнти: борошно, ваніль, сіль, розпушувач. Просіюємо разом та будемо домішувати вже тісто. Поки я просіюю борошно, ви можете поставити вподобайку, підписатись на канал, щоб більше людей бачило ці відео, написати коментар, побажання. А я за допомогою міксера об'єднала всі інгредієнти, переливаю суміш в велику ємність, в мене діаметр 26 см, дно постелила пергаментним папером, щоб зручніше було діставати, та викладаємо по колу крем. Спробуйте носик кондитерського мішка занурити глибше в тісто, щоб глибше відсадити крем, тоді він буде розподілений по всій площі. В декілька прийомів я викладаю увесь крем, тобто, якщо вам здається, що його багато, ні, він дасть соковитість, аромат та справді лимонний смак. Випікати будемо його за температури 160 градусів приблизно 30-40 хвилин. Маємо ось такий пиріг ще у гарячому вигляді, просочуємо його сиропом. Сироп я обрала лимонний, взяла лимонну цедру, лимонний сік, трішки цукру та воду, довела до кипіння і просочую пиріг. Можна взяти абрикосовий або персиковий джем, так само розбавити водою та просочити. В мене пішло приблизно 200 грамів сиропу, щоб гарно просочити цей пиріг. Він не буде занадто вологий, не хвилюйтеся, а лимон тут дуже доречний. Тому моя порада таки скористайтеся і візьміть лимонний сироп. Дякую усім, хто додивився до кінця. Це для нас дуже важливо, оскільки ми знімаємо відео, стараємося донести до вас інформацію, показати, розповісти.
Дякую за теплі слова, за коментарі, відгуки. Ми намагаємося відповідати, якщо є запитання. А ви, будь ласка, готуйте, смакуйте. Ось такий він виходить ніжний, соковитий, надзвичайно лимонний, літній, як на мене, смак. Просто скуштуйте, і ви не пожалкуєте. До нових відеорецептів!